шістсот євро бонусів для агентів по одній з найбільш динамічній системі бронювання готелів GoGlobalTravel. Просто бронюй заявки до тринадцятого листопада, і три рандомних агентства отримають триста євро, двісті і сто за ваші бронювання. А також триста євро за перше місце, друге, двісті за друге і сто за перше отримають ті, хто зробить найбільшу кількість бронювань. Тому не втрачайте ваші можливості з оплатою на розрахунковий рахунок у гривнях, без жодних витрат, комісій і без SWIFT. Якщо ви вже працюєте з GoGlobal і маєте особистий кабінет, ви можете перенести ваші неоплачені заявки у ваш другий особистий кабінет, який ми створюємо для вас, і оплатити без жодних витрат у гривнях. У вашому особистому кабінеті з моментальним зарахуванням на валютні рахунки і моментальною випискою ваучера, навіть по платіжці, як працюють з нами агенти. Для реєстрації у GoGlobal, для того, щоб бути конкурентним Booking, пишіть за посиланням.